Так, ну що, друзі, саме з цього я хочу почати наш сьогоднішній випуск. На дворі у нас 6 ранку, і мені знайомий запропонував машину. І не просто машину, а тачку з Європи з мертвим варіатором. Да, вона їде на евакуаторі, але є ціна, є тачка. Да, вона трошки неліквідна, але, блін, я думаю, з часом продамо. Плюс, не мінус. Тому їдемо за нею. Ну і почати цей випуск я хочу традиційно саме з донату. Під прошлим відео ми зібрали з вами 450 лайків. Отже, 450 гривень я перевожу в ось цей благодійний фонд. До речі, друзі, а ви в курсі? За весь час відосів ми вже зайнялись благодійністю і ми вже зробили донатів більше, ніж на 10 тисяч. Тому давайте не зупинятись, обов'язково ставте лайк під цим відео. Все, друзі, зателефонував водій, сказав, що він вже в Києві. Зараз у нас 7:30 ранку і ми їдемо за нашою тачкою. Дуже цікаво, адже це реально я брав машину не глядя. Мені знайомий перекуп запропонував: Серега, є така-та машина, давай задаток. Я, ну, прикольно, звучить вроді непогано, заробити можна, на тобі задаток. Ото бачив одне відео, в принципі, вокруг її, і все. Салон убитий, не убитий, що там вообще з нею, яка на ній гума, поняття не імію. Ну, блін, коротше, будемо держати кулачки, щоб це була реально дійсно крута тачка. Так що, погнали за нею.
To a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Okay, I'ma hit for 20 off a laptop. In a Zoom meeting, making money is my backdrop. Ballpoint bass hit harder than a slap shot. Flew out my baby told her rub me like I'm Epcot. Whoa, whoa, I've been doing road on the go, go, get a bag and flip it, that's for sure, yeah, for sure.
Ну що, друзі, забрали ми нашу хондочку, приїхала вона цілесенька, ніяких побочних ефектів не було. Як мені казали, одна притертість, так вона і осталась. Машина прям без підводних камней, але хімчистку треба робити по-любому, тому що я ще таких вонючих і брудних машин давненько не бачив. Ну, я думаю, хлопці потрудяться і буде все в ажурі. Ну, але це не пріоритет. Пріоритет — це зробити коробку, щоб була машина на ходу. Тому ми зараз оставляємо її в коробочника і займемося пошуками коробки, щоб її привели до ладу. Друзі, у нас мінус не тільки коробка, а ще й мінус трос. Порвали ми трос, зараз крутили, кое-як дотягнули машину. Зараз проведуть нам діагностику, скажуть, скільки це буде коштувати і на що готовиться. Чи можна це врятувати, перебирати коробку, чи потрібно буде нову брати. В общем, поки невідомо.
All I ever wanted was to have it.
Друзі, збігав я на базар, купив ось такий трос. Попередній ми порвали, трос був не наш і потрібно возмістити вже потрати. Так що я не успів купити машину і вже буде мінус бюджету і мінус 750 гривень.
I got money Busting out the money clip.
Приїхали ми за коробкою, ось вона вже, ось продавець, ось гроші. Все.
Сейчас, подождите.
А, понял, понял. Все. Дуже вам дякую.
Купили ми коробочку за півторашку. Ну, блін, така груда металу і стоїть 1500. Але, блін, машина була пробігом 2000, тобто коробка з мінімальним пробігом з машини 22-го року. Мені кажеться, кращого варіанту на ринку взагалі не знайти. Ну і зараз повеземо її до майстра і хай займається її установкою.
Look, only thing showing is
Забрали ми нашу хондочку і скажу так, це просто неймовірно. Мені дуже повезло, що я знайшов швидко коробку всього за 1500. Да, ще з датчиками, кріпленнями і так далі. Я ще $100 дав і за роботу майстру я дав, але ж тільки вслухайтесь, за свап коробки всього 5800. Як по мені, майстер просто зробив колосальну роботу за ці гроші. Ну а саме головне, що це дуже швидко. За неділю я вже знайшов коробку, привіз, перевіз, ми її поставили, і машина зараз просто як нова. Коробка 2022 року з пробігом 3000 кілометрів. Це просто скарб. Зараз машина відправляється далі на підготовку. Ну а ви чекайте готовий результат.
Baby, live it up, you know the work week coming. Turn it into profit so the hurt means something. Shine on the competition, shawty, that's easy. Cupid on the collar so the next day free.
Вкратце про те, як я беру машину. Коробку вже зробив, а тільки зараз дійшов час до товщиноміра, щоб понять, що фарбовано, а що ні.
Still dirty, round to the 9 if it's past 8:30.
Ні, я, звісно, розумію, що так машини купувати взагалі не можна, але я не знаю, я якось звик людям довіряти, і поки місь мене ніхто ще не обманув, що по Шкоді було все чітко, як я тоді розказував про кожну коцку, що та сама ситуація у мене з Хондою. Як мені казали, що фарбовано всього по штатам, так воно і є. Коротше, тачка буде просто охрененна. Все ж таки прийняв рішення я фарбувати крило, будемо ще міняти лобаш, ну а потім ви побачите її вже пушечною. Налажений процес — це коли тільки сьогодні зранку забрав машину з ремонту варіатора, а вже приїхали, забрали її на малярочку. Все, скоро її відкрасять і далі буде готова.
Around the city on the same old shit. I've been really working and it steady got me buzzing. I've been getting money, now I'm everybody cousin. Waffle House run.
Я не розумію, як люди живуть на Борщаговці. Ми їдемо туди вже, я не знаю, наверное, хвилин 30, лютейша пробка. І ладно, це я раз в п'ятилетку поїхав і я вже возмущаюсь. А, блін, що роблять ті, які кожен день там живуть? Я не знаю. Люди, з'їжджайте з пригорода, переїжджайте в Київ, ну його нахер.
Here to catch a You might catch a little contact.
Ну що, приїхали ми в пригород Борщаговку. Нарешті ми забрали нашу хондочку. Зараз же ж моментально ми відвозимо її на хімчистку з поліровкою. Потім буде ще декілька штрихів і все. І машина должна бути просто бомбічна. Ну, і за малярочку мені покрасили пів бампера і крило, я віддав $200. Багато чи мало, напишіть обов'язково коментарі. Але я приїхав до хлопців і я одразу не економив на її роботі, тому що машина такого класу, ну, не хочеться її робити в гаражах за 3 копійки. А лучше я раз нормально зроблю, нормально заплатю, але я буду знати, що буде виконаний якісний ремонт. Блін, ну от зараз їду за нею, по мені вона реально бодренько виглядає. Такий міні-компактненький кросовер, в нормальні бюджетні адекватні гроші, свіженька, з мінімальною кількістю фарбованих елементів, з невеликим пробігом. Ну, в нашому випадку вже з новою коробкою. Як по мені, дуже топовий варіант, навіть для себе я б його запросто розглянув. Ну і є щось у мене таке, подобаються мені японці, як ви зрозуміли по Тойоті. Владік, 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 Владік. Ну що, як тобі апаратурка?
Апаратурка прикольна, тільки якась вона знаружі здорова, а всередині трохи маленька мені здалася. А так взагалі прикольна на ходу, на всьому.
Мені кажеться, це ти шампур длинний.
Може, да.
<laughs>
Але хочу сказати, що мало хто знає, але перший мій опит їзди по Києву був саме на автомобілі Honda CR-V тільки. І от Сергій, я хочу сказати, запах Honda це не передає просто відчуття тих перших емоцій поїздки по Києву за рулем. За кермом, вибачаюсь. Тому машинка прикольна. Видно, що свіженька, чистенька, приємна машина.
Ну а на ходу вообще коробка в нормі, все в нормі.
Коробка так в нормі, навіть втикав в спорт разочок, то їде бодренько, бодренько шурує.
Ти що, спорт на нові коробки врубав?
Так.
Ти що, я ж її тільки поставив.
Ні, я сильно не газував, можеш не переживати. Реально там, ну, не було такого, що отсічки, просто трохи спорт, щоб зрозуміти, як вона.
Та ладно, ладно, я думаю, там майстер все класно зробив.
Я також думаю, тому що їде вона що в спорті, що в драйві, все без всяких питань. Наступаєш, їде, тормозиш, гальмує, тиснеш на гальма, гальмує, то все чудово.
Щоб ви розуміли, друзі, я на ній ще реально не їздив. Я ото як перевіз її від майстра, у мене сразу забрали її на малярку. І зараз Владік їхав на неї з Борщаги на мої райони. І, блін, мені аж самому цікаво, нормально зробили, нормально, що там з ходовою. Ну, надіємося, буде все круто. Рубрика лайфхаки від Сергія. Як удалить Bluetooth девайс? Заходите в Bluetooth, а тут пункту удалить немає. І що робить? А ми от тут є таким хитрим способом, добираємося от сюди, тикаємо сюди, тикаємо сюди. Потім появляється пункт Delete Device, і все. І от такими маніпуляціями мені вдалося тільки удалити всі девайси, щоб підключити собі музику. Сложно, танці з бубном, але в принципі реально. Так що, якщо вам колись попадеться Honda HR-V 16-го року, знайте, це робиться саме так.
У мене зараз біжуть мурашки, наскільки охрененно покрасили. Це просто щось з чимось, блін, дуже кайфова робота. Повністю попали все в колір, все гарненько, все красивенько, повністю по ксераліку краску підібрали. Блін, ну це реально топ. Мені за такі гроші гарну покраску реально було не жалко віддати. За 200 баксів часть бампера і крило. Ну і зробили прям дуже неймовірно. Ну а тим, хто хімчистку буде робити, я прям не заздрю. Там просто максимальна жопа. От реально в прямому сенсі цього слова. Але я думаю, нічого страшного, хлопці провірені, вони, думаю, зроблять все як треба. Так, друзі, все, залишили ми тачечку на нашу поліровочку. Я думаю, зараз все зроблять швиденько, адже я вже не вперше роблю тут машинку, і я думаю, все пройде гладенько, чотенько і прям як утюг. Ну, пожелаю хлопцям удачі, тому що у нас реально запущений случай. Петличка, по идее, должна звук нормально сейчас взять. Ну, дай попробую. Так, друзі, після прошлого відео. Так, братва, під прошлим відео я отримав просто купу запитів, і ви всі цікавитесь, де я роблю хімчистку з поліровкою, адже це реально дуже адекватна ціна для Києва, і ви теж хочете підготовити свою машинку. Тому я вирішив записати ось таке відео, щоб ви просто все одразу побачили і, так сказати, відповісти всім на це питання. Зараз ми знаходимося на території кооператива «Юпітер», який знаходиться на проспекті Науки 119Б. Тут гаражний кооператив, і тут є хлопці, які трудяться днями і ночами і професійно готують автомобілі. Роблять різні комплекси роботи, і хімчистки, і поліровки, да й взагалі все, що вам потрібно, зателефонуйте, і я думаю, домовитись з ними по ціні. Ну а саме прикольне, що це реально дуже адекватна ціна для Києва. Ну і прямо зараз у мене готується там автомобіль, тому пойдемте, я лучше вам наглядно покажу, як вони і що вони роблять. Ну, от якраз застали ми мою машинку в процесі. Хлопців еле одірвали від машини. На самом-то деле, просто не покладая руку, дуже швидко роблять і дуже якісно. Ну і саме цікаве, для моїх підписників готові дати дуже круту ціну на хімчистку з поліровочкою всього за 5500. Ну а записатись ви можете в їхньому профілі інстаграму або за цим номером телефону. Тому, якщо ви хочете їздити на чистій машині або ви просто хочете підготовити свій автомобіль перед продажем, обов'язково звертайтеся. Забрав я нашу тачку з підготовки, скажу чесно, я зараз взагалі нічого не бачу. На дворі темно, не знаю, чиста вона, не чиста, полірована, не полірована. Я думаю, зроблено все дуже круто. Тому, довіряючи майстру, я просто її зараз заберу, а роздивлятися вже буду завтра. У мене ж рука не поворачується міняти лобове оригінальне. Да, на ньому є тріщина, да, блін, вона така велетезна. Але, блін, оригінальне ж лобове, воно ціле.
Все равно ж будуть люди приїжджати, питати, а що лобове міняне? Или будуть приїжджати, а що воно з тріщиною? Короче, не знаю, що робити. Та що робити? Надо міняти. Так що їдемо на заміну лобового. Так, братва, забрали ми наш лобашик. Блін, яка охрененна все-таки штука, коли ти їдеш, а він ціленький, не подертий, не почуханий, без скольчиків. Це от реально дарує відчуття нової машини. Ну і заміну лобового скла ми видали 4750 гривень. Багато чи мало? Напишіть в коментарі. Так, друзі, залишився завершаючий штрих. Купив я на базарі ось такий колпачок за 150 гривень. Зараз ставимо на нашу машинку і все, в принципі, наша хондочка готова. Да, колосальну ми роботу по ній проробили, але, як по мені, зробили все дуже круто і тачка вийшла просто неймовірна. Ну і ще саме головне, з невеликим пробігом. Ну, відверто кажучи, вона трохи не в колір, але саме цікаве, я дивлюся, вона не в колір повністю на всіх колесах. Так що, скоріше всього, це должно бути так по заводу. Спорить не буду, 150 гривень. За 150 гривень ви навіть не можете повноцінно нормального колпака купити 13-го радіуса, не то що колпачки на Хонду. Оріга! Яка охрененна вона у нас вийшла, це просто щось з чимось. Коробка їде охрененно, в колір попали ідеально, крилишко гарненьке, рівненьке. Вона в нас чистенька, наполірована, в салоні приємно. От так машини я реально люблю готовить. Да, по бабкам я потратив дуже дохрена на підготовку, по часу я потратив дуже багато времени. Ова! <laughs> Ну і що ми маємо? Honda HR-V 16-го року з пробігом 82 тисячі миль, з невеликим пошкодженням, з цілою безпекою. І на Ріа вона полетить у нас за 14 500. Так, друзі, продали ми нашу хондочку і саме цікаве, ми продали в лізинг. Да, вам не почулось. Я та й будь-який користувач автомобіля може придбати або купити автомобіль в лізинг. Головна умова, щоб це був перший продаж, тому що в договорі буде указуватись повна сума. Ну і гроші прийдуть вам в валюті на картку. Ну і саме головне, буде процент на зняття валюти. Я вже продаю так не першу машинку, та й взагалі в мене вже багато друзів навіть купували машини в лізинг.
Ну і якщо ви хочете прорахувати будь-яку машину і дізнатись умови, посилання я залишу в описі. І таке в житті трапляється. Переоформив я знову машину на себе. Ну, людина не встигла от їхати з МРЕО, як у неї вже трапилась проблема. Загорілася вся гірлянда, машина не розганяється швидше, ніж 50 кілометрів. Короче, коробка в аварії. Я не знаю, чим це закінчиться. Та й пройшло, блін, я не знаю, скільки пройшло. Вона от їхала всього 2 квартали. Ну, це прям максимально не по-людячи, тому я прийняв рішення, що я забираю машину знову собі назад і буду вирішувати цю проблему. Людина сказала, що в принципі в неї вже на неї не стоїть на цю машину. Тому що будемо зараз робити і продавати її далі. Таке бува. Зате головне прийняти правильне рішення. Так, ну що, друзі, забрав я нашу Хонду. І як ото сказати, я отделався просто легким испугом, потерей клієнта і всього 500 гривень. Одійшов проводок з датчика скорості, зараз все зробили, машинка працює рівно, коробка перемикається нормально. Фух, і слава Богу, з коробкою все в нормі. Та ну й майстер і каже, там коробка 3000 кілометрів, 2022 рік. Тобто, блін, там нова коробка, з нею фізично нічого не може произойти. Да, клієнта загубив обідно, але нічого. Як ото кажуть, дякую, що взяв грошима. Тому рухаємось далі. Раз машина в мене зависла, значить, треба робити їй 100% ТОшку, тому що вже по регламенту якраз власник казав, що вже вона ось ось на підході, тому зараз поміняємо мастило, і щоб машина вже була повністю обслужена з новими колодками, з новим маслом, радувала свого власника. Так, ось і все. Закончилась історія нашої Хонди. Приїхали люди за машиною з авторія, сподобалась, поїздила, трошки поторгувались, і за 12 400 вона поїхала. Да, довгенько вона була в мене, довгенько ми шукали клієнта на неї, тому що машина не дуже ліквідна, але, як кажуть, на помилках вчаться. Блін, от все ж таки так жалко того клієнта, який соскочив, тому що тоді було б продажа дуже швиденька, ми б заробили на ній нормально, але, як кажуть, не можна жаліти. Хай краще машина радує і не підводить нового власника. Ну і саме ж головне, давайте підведемо з вами підсумки. Хонду ми купили за 9500, 1500 була коробка, робота була 5800, лобаш 4750, 200 доларів я віддав за покраску, 100 доларів за поліровку з хімчисткою.
І куча-куча всякої мілочовки. І в итоге набігає себестоимость цієї машини 11 950 доларів. Ну а продали ми її за 12 400. Чистий прибуток цієї серії составив 450 доларів. Зараз, друзі, хочу вам подякувати. Подякувати вам велике за перегляди, подякувати вам за коментарі, які зараз ви напишете під цим відео. Ну і хочу нагадати вам, що ви обов'язково пропонували нам тачки. Ну а традиційно хочу вас обійняти, припідняти і сказати пока. Хоча ні, яке пока? До зустрічі!